Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні поговоримо про відмінності верхньої частини Марокко і Західної Сахари. Для тих, хто мене не знає, я живу в Марокко понад три роки. За цей період я встигла пожити в декількох містах Марокко, а зараз ми переїхали в Західну Сахару і живемо тут уже чотири місяці. Сахара і верхня частина Марокко відрізняються, і сьогодні я хочу розказати вам чим. Хочу поділитися своїми спостереженнями. Без зайвих слів, перший пункт, і це різниця в діалекті. Марокко розмовляють на марокканському діалекті арабської мови, який називається даріжа. Ну і деякі люди тут ще спілкуються амазігською мовою, вона тут затверджена на законодавчому рівні. В Західній Сахарі спілкуються діалектом, який називається хасанія. Я, як людина, яка не дуже ще знає мову і не дуже відчуваю різницю в діалектах, але різниця є, і навіть деякі марокканці можуть не розуміти цього діалекта. Там деякі слова дуже сильно відрізняються, наприклад, на діалекті на дарижі автомобіль буде томобіль, а на діалекті хасаня автомобіль буде ута. Ну, це два різних слова – томобіль і ута. Зрозуміло, що там дуже багато слів відрізняються і не всі знають цей діалект. І насправді самі сахарці, вони між собою можуть спілкуватися на хасанії, а коли розмовляють з марокканцями, тобто не корінними жителями Сахраві, вони можуть з ними спілкуватися на дарижі. Наприклад, мій чоловік говорив, що в нього на роботі робітники, які сахраві, корінні жителі, вони між собою спілкуються на хасанії, а з ним спілкуються на дарижі. І насправді тут дуже багато людей, які приїхали сюди з інших частин Марокко, і з ними сахарці розмовляють на дарижі, а між собою на діалекті хасанія. Це просто спостереження. Я дуже часто бачу тут людей, які приїхали сюди в Сахару саме з міста Бені-Мелал. Чому мені це так запам'ятовується? Тому що в мене чоловік сам родом із міста Бені-Мелал, і ми там прожили десь рік, а може навіть більше, в нас навіть кішка звідти, тому мені дуже часто це кидається в очі. Другий пункт – це погода. Назва Західна Сахара говорить сама за себе. Тут пустеля, пісок і майже немає зелені. Насправді говорять місцеві, що тут круглий рік одна й та ж сама погода, і, наприклад, якщо у верхній та центральній частині Марокко взимку йдуть дощі, то тут їх майже немає. Я не знаю, я поки живу в Сахарі чотири місяці, зиму я тут ще не, не застала, не дожила ще до зими.
Тому на власному прикладі сказати не можу. І погода тут сонячна, і віють вітри, які несуть в собі пил у вигляді піску. І така погода має свої наслідки, ми про них далі поговоримо у цьому відео. І основна різниця в тому, це яка погода, такий і ландшафт. Марокко саме по собі дуже довге. Я вам, надіюсь, тут десь вставила карту Марокко. І в Марокко зверху зелені гори, ліси і така більш зелений ландшафт, а чим нижче ви опускаєтеся, тим більш пустельна місцевість стає. Це одне із основних відмінностей. Третій пункт – це відсутність води та менш розвинене садівництво. В Сахарі не постійна подача води, тут воду подають по певному графіку. Тому у кожного на будинку є бак з водою, є помпа, яка качає воду у цей бак. І навіть буває таке, що якщо вода закінчилася, то в цю помпу набирається повітря і треба вручну викачувати повітря, щоб знову йшла вода. Звичайно, що це незручно і часто буває таке, що коли вода закінчується в баку, то викликають спеціальну машину, яка наповнить вам бак водою за допомогою шланги. Звичайно, що це все дуже незручно. Я вже ділилася з вами проблемою того, що тут не постійна подача води, але я сказала, що я не відчуваю якогось дискомфорту і що у нас в будинку вода є постійно. А одна дівчина в коментарях мені написала, що навпаки вода може закінчитися у самий непідходящий момент. Я так думала, і мені стало цікаво, я хотіла розібратися, в чому причина, і подумала, що, можливо, просто дівчина живе в якійсь великій сім'ї, а ми з чоловіком живемо вдвох, і тому нам води достатньо. Але потім я дізналася, що у нашому будинку, окрім бочок на даху, є ще окремий резервуар з водою під землею, тому коли вода закінчується в бочці, ми використовуємо воду з цього резервуару, і тому ми не відчуваємо такого дискомфорту, і в нас вода не закінчується. Я навіть бачила такий момент, коли сусіди позичали у одне одного воду. Буває такий момент, що, наприклад, закінчилася вода в бочці, знову подача води буде там через пару годин, а тобі вода потрібна зараз, і ти можеш позичити у сусідів пару баклажок води. У верхній частині Марокко такого немає, там постійна подача води, з водою наче проблем і немає. Хоча, звичайно, що Марокко теж страждає від посухи. Були такі моменти, коли в Марокко було заборонено в деякі дні мити свій автомобіль на автомийці, і також в деякі дні було заборонено ходити в хамами, щоб берегти воду. Таке теж було, але говорять, що зараз це вже відмінили, тому що в цьому році в Марокко пройшли дуже хороші дощі. Але яка ситуація зараз в верхній частині Марокко і в центральній, я, на жаль, не знаю, бо давно там не була. Тому і за обмеження подачі води тут, в Західній Сахарі, не так розвинене садівництво. Наприклад, в Бені-Мелалі, це вже центральне Марокко, я думаю, там було досить розвинене садівництво, і там були такі сади, в яких можна було купити декоративні рослини, можна було купити навіть дерева, посадити в себе в саду або десь там в горщику, поливати і мати собі зелені рослини. Тут таких садів набагато менше. І насправді у людей навіть тут, якщо є сади, то вони досить невеликі. В чому причина? Я думаю, причина в тому, що, звичайно, що будь-яку рослинність треба поливати. Якщо, наприклад, людина живе в приватному будинку і має свій сад, от вона взяла, полила собі свій сад, це прекрасно, і тут раптом перестали подавати воду. Тобто, можливо, якась посуха, і воду не будуть в цей день подавати, а вона все це витратила на свій садок. І тепер треба знову там замовляти машину з водою, і це, звичайно, що дуже незручно. З приводу машин з водою, тут в місті є прямо такий спеціальний пункт подачі води, де приїжджають машини, які розвозять, розвозять воду людям. Я якраз там недавно проходила мимо і вирішила вам зазняти, як це відбувається. Машин на той момент там не було, тому що вода, напевно, була постійно, але отак там все виглядає. Хочу зробити невеликий висновок з цього пункту. Це те, що тут є сади, тут люди саджа-, намагаються саджати якісь рослинки, але цього менше, ніж в інших частинах Марокко. І насправді такий просто цікавий момент, що часто в Марокко саджають в сади рослини, які ми вважаємо декоративними, і саджаємо їх у вазони, тому що Марокко не така холодна погода, і такі рослини можуть спокійно рости на вулиці. Четвертий пункт, який частково витікає з погодних умов, це традиційний одяг для народів сахраві. Жінки тут одягають мельфу, про неї я вже розповідала. Це такий шматок тканини довжиною десь приблизно в чотири метри, який жінки обмотують навколо себе. І цей шматок тканини досить тонкий, тканина натуральна, тому добре продувається і закриває все тіло і голову, щоб не отримати сонячні опіки і щоб вам просто не напекло в голову. Так як в Сахарі віє вітер з пилом і постійне сонце, часто жінки сахраві з цієї ж самої мельфи роблять собі таке, таку пов'язку на обличчя, щоб можна було спокійно дихати і не вдихати пил з піском. Насправді, Ця пов'язка досить функціональна і вона не несе якоїсь релігійної значимості, вона несе більше практичну значимість. І, наприклад, якщо жінка вийшла на вулицю, вона може взяти і зробити собі пов'язку з цієї мельфи, а зайшла в магазин, цю пов'язку просто спустила при бажанню і все. Насправді мельфа – це універсальна річ, вона має багато практичних значень. Інколи деякі люди закривають мельфами вікна, щоб просто дув вітер, але не, тканина не пропускала пил у вигляді піску. Я бачила, як тут одна жіночка просто несла у мельфі щось як у пазусі. Мельфами можна закривати і двері. Наприклад, коли людина хоче зробити протяг, щоб у неї там в домі продувалося все, але при цьому не хоче, щоб їй хтось заглядав у дім. Також можна повісити мельфу і все буде закрите, але в той же момент буде дути вітер в саме помешкання. У верхній частині Марокко жінки мельфи не носять, вони там одягають желяби, гандори, кафтани. І, звичайно, що можна побачити жінку в мельфі і там у верхній частині Марокко, в Рабаті і так далі. Але люди будуть думати, що ця жінка не просто там одягла мельфу, бо так захотіла, а будуть думати, що жінка з Західної Сахари. Тому цей одяг – це прямо така приналежність до народів Сахраві, тобто народів Західної Сахари. У чоловіків тут теж є свій традиційний одяг, я про нього теж розповідала. Це дра, це такі накидки, в які мають великі вирізи по бокам. І самі накидки мають такі великі плечі, які створюють ілюзію, наче чоловік в них виглядає більш мужньо. Але ці плечі мають такі складки, які можуть спадати із плечей, і чоловіки їх вічно поправляють, і, на мою думку, це виглядає досить незручно. Ну і чоловіки тут мають головний убор у вигляді шарфа і замотують ним і голову, і обличчя, і вуха. І це також має свою функціональну роль, тому що коли людина знаходиться на відкритій пустельній місцевості, то пісок їй просто попадає всюди, у вуха, у очі, у рота. І серйозно, коли ви знаходитесь на відкритій місцевості, у вас може пісок аж хрумтіти на зубах. Тому в пустелі такий головний убор – це необхідність. П'ятий пункт – дорожній рух. Багато хто, хто був у Марокко, знає, що в Марокко багато людей не дотримуються правил дорожнього руху. Тут дуже багато людей порушують правила дорожнього руху. Тут пішоходи можуть переходити дорогу, де їм заманеться, а не тільки на зебрі чи на світофорі. Водії можуть не пропускати пішоходів. Тут насправді пішоходів пропускають тільки на півночі Марокко, там їх спокійно пропускають, а в центральній частині тебе ніхто пропускати не буде. Так от, в Західній Сахарі ситуація ще гірше. Тут вони їдуть, як їм заманеться. Ще я замітила таку тенденцію, що Сахарці, там, де вони вас повинні пропустити на перехресті, коли вони бачать, що ви їдете, вони навпаки не, не зупиняються, щоб вас там пропустити, а навпаки прискорюють рух, щоб влізти поперед вас. Я дуже часто замітила таку історію, і в нас була, наприклад, ситуація, що ми теж їхали по головній дорозі, і справа від нас людина просто в наглу виїхала поперед нас і ще й включила ззаді лампочку фака на склі. Отакі тут добрі і милі водії. Часто деякі люди тут не пристібають пасок безпеки, тому що машини можуть бути старі і в них немає оцього датчика, який пікає, коли ви не пристібнули ремінь безпеки. Шостий пункт – це їжа. Звичайно, що у сахарців є свої якісь національні страви. Я, на жаль, нічого вам про це розказати не можу, тому що в верхній частині Марокко я жила часто зі своєю, з родиною чоловіка, і зрозуміло, що я вивчила їхню їжу і їхні традиції. Тут ми живемо окремо і тримаємося особняком, тому насправді нічого про сахарську їжу я не знаю. І, якщо чесно, немає якогось бажання щось куштувати нове, не знаю, не той настрій, тому про їжу я нічого вам розказати не можу, але є один момент, який відразу кидається в очі, для цього навіть не треба взагалі довго жити в Сахарі, це кількість верблюжого м'яса навколо. Я не буду говорити, що в верхній частині Марокко не можна там купити м'ясо верблюда, не можна його знайти. Ні, воно там теж продається, але тут воно прямо, я б сказала, на кожному кроці. Тут в супермаркеті продається верблюже м'ясо, на ринках можна зустріти верблюже м'ясо. Тут часто є різні магазини, які там на вивісках яких написано, що е, тут продається верблюже молоко. Я не куштувала ні верблюже м'ясо, ні молоко, чисто з етичних причин, тому що мені не подобається, як люди тут поводяться з верблюдами. Про це ми теж далі поговоримо і будемо з вами чесними. Я людина, яка виросла на свинині, куриці, качках і гусях. Я майже не їла яловичину, тому яловичина для мене має специфічний присмак, яловичина і баранина, який мені не дуже подобається. І я наперед знаю, що верблюжатина мені теж не сподобається, тому що я впевнена, що вона теж має той самий специфічний привкус, і я не хочу себе, якщо чесно, заставляти куштувати щось нове, якщо я наперед знаю, що це мені не сподобається. З приводу молока, то молоко мені в цілому не подобається, ні коров'яче, ні тим паче верблюже, тому я його куштувати не хочу. Але чоловік мій куштував і м'ясо, і молоко З приводу м'яса сказав, що в принципі воно не має якогось особливого присмаку, схоже на яловичину, але він більше його їсти не буде. І з приводу молока він сказав, що воно просто таке більш концентроване і терпке. От і все. Сьомий пункт – це різниця у весільних традиціях. На жаль, мене ніхто на сахарське весілля не запрошував, тому на сахарському весіллі я не була, але біля нашого будинку є зал для святкування весіль, і щось я та й вже підгледіла. І перше, що я побачила, це те, як одягаються гості на сахарське весілля. Якщо у верхній частині Марокко чоловіки на весілля намагаються одягнути класичний костюм, то чоловіки тут одягають теж дра. Різниця тільки в тому, що воно таке більш накрохмалене і нове. Жінки тут на весілля теж одягають мельфу, а не кафтан, як одягають це марокканки. Насправді ці мельфи часто можуть взагалі не відрізнятися від звичайних повсякденних мельф, і різниця може бути тільки в тому, що у жінки буде більш яскравіший макіяж і будуть якісь високі підбори, і все. В цьому вся різниця між святковою мельфою і звичайною. І наречена тут на своє весілля теж одягнена в мельфу. Я не знаю, змінюють тут наречені свої наряди по декілька разів чи ні, як це роблять марокканки. І не знаю, чи одягають вони кафтани, чи просто змінюють свій наряд мельфи на іншу мельфу. Цього я, на жаль, не знаю, бо я ж говорю, що на сахарському весіллі я не була. Другий момент, який я помітила, навіть не заходячи на сахарське весілля, це верблюди. Тут часто у якості подарунка наречений дарує верблюда своїй нареченій. Це може бути один верблюд або декілька верблюдів, і ще інколи дарують козу. Таке я теж бачила. Цих верблюдів або цю козу підводять до самого залу святкування, щоб гості вийшли і подивилися на цього верблюда і зацінили, скажімо так, подарунок. Мені таке взагалі не подобається. Це традиція, яка просто вже в наш час не має сенсу, тому що кому потрібен цей верблюд, на що він потрібен. І насправді так вважаю не тільки я, а деякі сахарські жінки, тому що деякі на своє весілля не купують цілого верблюда, не дарують його нареченій, а просто беруть його на прокат. Мені не подобається така традиція, тому що з верблюдами поводяться дуже погано. Я, так як цей зал знаходиться прямо біля нашого будинку, я часто за таким спостерігаю. Цього верблюда можуть привозити за день до весілля, тобто цей верблюд цілий день буде стояти на сонці, і е, цих верблюдів, щоб вони нікуди не ділися, їх прив'язують. Їм якось зв'язують ноги і цю мотузку обмотують навколо шиї ззаду, що і садять цього верблюда, і його так обмотують, що він просто-напросто не може підвестися. Тобто він зв'язаний, сидить біля цього залу святкувань і все. І інколи навіть його можуть привести перед самим весіллям цього верблюда, але він залишиться там на всю ніч біля цього залу. Чесно, мені не подобаються такі традиції, і я взагалі не розумію, навіщо люди дотримуються традицій, які вже просто-напросто давно і жили себе. Ну, ти хочеш показати, який ти крутий, який ти зробив класний подарунок своїй нареченій. Я не знаю, ну купи їй прикраси, покажи їх всім. Нащо тобі ну, тягнути того верблюда і брати його на прокат просто як якусь іграшку? Я вважаю, що це просто знущання над тваринами. Є ще одна українська традиція, яку я теж не розумію, це просто так до слова. Це на гробки приносити пластмасові вінки, які забруднюють екологію. Я теж цього не підтримую. Уже прийшов час знайти якусь екологічну альтернативу. Я не знаю, робити вінки із сухоцвітів або просто нехай там буде просто прибрано, прибрано на цих гробках і все. Навіщо забруднювати екологію, я не знаю. Ну і бонусний восьмий пункт, щоб не закінчувати відео на моєму невдоволенні, це музика. Звичайно, мені, як українці, подобається українська народна музика, і вона мені ближче. Марокканську музику, якщо чесно, я не завжди розумію, інколи мені здається, що це якась просто какафонія, чесне слово. Але давайте поговоримо про різницю марокканської музики і музики народів сахраві. Насправді, я, на жаль, вам не можу включити там якусь сахарську пісню і марокканську пісню, щоб ви їх порівняли і зрозуміли різницю, тому що мене забанять за авторське право. Але ви можете спокійно в Ютубі написати «музика Західної Сахари» або «марокканська музика», послухати, і ви відчуєте різницю. Давайте я вам просто розкажу різницю на словах. Музика народів Сахраві має медитаційний мотив і протяжні звуки. І я помітила таке, що коли ви слухаєте музику народів Сахраві, прямо так і хочеться, знаєте, сісти на землю, скрестити ноги, як роблять це йоги, і робити такі якісь типу рухи, як, знаєте, як робить кобра, коли піднімає голову. Співають сахраві про пустелю, про кочовий спосіб життя, про свободу, про боротьбу свого народу за свою землю. Загалом мають такий більш політичний мотив.
З приводу марокканської музики, то вона просто така більш весела, танцювальна і е, які мотиви в ній, це в основному там кохання, е, якісь там свята, релігійні мотиви і соціальні проблеми. Звичайно, що відмінностей між там верхніми частинами Марокко і Західною Сахарою набагато більше, але для цього, щоб їх дізнатися, треба ще більше пожити в Західній Сахарі. Тому на сьогодні в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.